Всім привіт! Мені 16 виповнилося 23 лютого, і я вирішила зняти відео 16 фактів про мене. Давайте почнемо. І так, перший факт. Мене звати Софія Соня, мені 16 років. От, і я народилася в Україні і все життя живу в місті Дніпро. Другий факт. Я закінчила 9 класів та хотіла вступати до коледжу економіки, хотіла поступати на економіста, але мені сказали, що цей коледж з 11 класу, і я пішла в другий коледж на оператор поштового зв'язку, і в банку можна працювати теж. От. Але я не хочу на цю професію, я потім переведуся вже на економіста. А що хочу сказати, що я писала ці факти прям від себе, яка я. Я писала не тільки про мої факти, там, де я народилася, де я навчаюсь, а просто про мене. Бо я ще не знімала відео, яка я насправді. І зрозуміла, що на відео я трошки інша, трошки переживаю. А зараз я вам розказую така, яка я є насправді в житті і як мене бачать друзі. От. Так, третій факт, шостий, третій. От, я дуже багато мрію. Дуже багато. Я це сама знаю, ну, по собі, бо я дуже багато мрію. Я за день, кожен день можу думати про одну ту саму мрію і думати, як я її буду реалізувати, як я буду все робити. Мене забулося слово. Поступово, коротше, як я буду йти, я забула слово. От, і я дуже багато мрію, і мені це говорять друзі, ну, самі найближчі. Я, звісно ж, не розказую свої мрії, але я ось отак от все розказую, і найближча людина мені говорить, що так, я дуже багато мрію. І я мрію в розових окулярах. Це факт. Я вважаю, що я не ходжу в розових окулярах по житті, по життю, по житті, по житті, по житті. Виправляю себе. Але я мрію в розових окулярах. Тобто я можу мріяти так, ну, прям, ну, що реально нереально. От. Але хочу сказати, що немає нереального, але я таке видумую, дівчата і та й хлопці, що, ну, це треш. Я сама розумію, що в мене розові окуляри, Соня, такого не може бути. Так, четвертий факт, я хочу сказати, яка я. Я щира людина, я вважаю, я дуже щира, бо я можу просто йти по вулиці, кричати, виріщати, дуже громко сміятися, сміятися не своїм голосом, сміятися я не знаю як.
Пісклявим голосом таке теж буває. Я дуже емоційна, це реально факт. Я просто емоційна в усіх планах, тобто я дуже весела, я дуже сумна буваю, і я можу розплакатися отак, і засміятися ось так. Ось така я. І я, що ще третє сказати, я дуже, напевно, добра. Тобто тваринам це просто жесть. К тваринам я дуже-дуже така добра до них, і кожна тваринка це якась така маленьке диво. П'ятий факт: я дуже люблю природу, люблю життя, люблю, що мене оточує. Тобто я говорю зараз про природу, я обожнюю все живе. Тобто, якщо воно таке красиве, і ми цього не бачимо, чому? Ну, не знаю, я якось це нещодавно помітила в себе і це і написала. У мене є тут листочок, щоб я не забувала, що я писала. От, я обожнюю море. Море — це для мене якась сила, тобто для когось гори це. Я не можу це описати, що для мене море, але я можу дивитися на море і просто думати про життя, думати про свої мрії. Я так робила, і всі мої друзі думали, що я якась сумна, що в мене щось сталося. Ні, я просто дивилася на море і просто думала про своє життя, яка я, яке моє життя, що я хочу змінити. От. Я дуже така, як вам сказати, як це? Я очень смотрю на мелочи. Тобто я помічаю дрібниці, от. Помічаю дрібниці і всю природу, обожнюю природу, це якась теж сила, обожнюю гори. В минулому році літом я була в горах, але тоді я не розуміла всієї краси. Я просто дуже злилася, тому що я йшла довго вгору, і я прям така була, і я не помічала всієї краси навколо себе. Якщо б я ще раз була, а я вважаю, що я ще буду в горах, чому б ні, От, то вже буду трошки дивитися іншими очима і помічати цю красиву красу. Шостий факт: я полюбляю медіасферу, я не знаю, як це сказати, але я якось з дитинства любила дивитися YouTube, дивилася всіх блогерів, тобто, ну, мої друзі не так сильно дивилися, я там говорю: "А ти знаєш цю блогершу там в дитинстві, ти знаєш цю, ти бачила це нове відео?" А вони, типу, ну, не дивилися так, як я. І я вважаю, що мені дуже подобається медіасфера, тому що, блін, я знімаю відео на YouTube, тому що мені це подобається. Ще в 10 років чи в 12 я знімала відео розпаковка Бебі Бьорна, і вже тоді мені це подобалось. Тобто мені завжди подобалось дивитися YouTube. Я почала з Міс Кейті, Містер Макса, от, і дивилася ці всі розпаковки, і мені дуже подобалось, я теж так хотіла. І ось коли мені подарували Бебі Бьорна, я це теж знімала. І зараз знімаю на свій канал. От, і я дуже полюбляю і зараз дивитися за блогерами в інсті, в Тіктоці. Тобто, ну, це моє. Я це відчуваю. І прям на 100% я це відчуваю, що це моє. Обожнюю дивитися інстаграми, ті ж реклами. Сьомий факт: я дуже багато розмовляю. Тобто мені іноді говорять, що я дуже багато розмовляю, бо я дуже люблю розказувати. Навіть, ну, зараз я вам розказую, я полюбляю розказувати про своє життя, про своє нове. Ну, своїм друзям обожнюю розказувати по 10 хвилин голосове повідомлення, тому що мені подобається це розказувати, розказувати, розказувати. Потім мені говорять: "Боже, та ти вже ну, типу, ти вже заткнешся, ти так багато говориш". Я говорю: "Ну я не можу, типу, ну, мені подобається розмовляти", але іноді я себе вже так призупиняю, тому що розумію, що я говорю вже, ну, пусті речі іноді, і я розумію, що людині, можливо, не цікаво мене слухати, це якийсь вже монолог, а не діалог. Так що отак. Є в мене таке, але якось воно один через один, як по настрою. Восьмий факт: я обожнюю саморозвиток, обожнюю навчатися чомусь, обожнюю щось нове пробувати і хочу пробувати. Насчет саморозвитку, ну, прям це я дуже полюбляю. Я зараз, на даний момент, вчу англійську, якісь роблю практики з психології іноді. Мені це подобається.
І вчуся, звісно, в коледжі. Тобто, я не знаю, я якось обожнюю вчитися чомусь новому, щось дізнаватися нове. Також я можу до цього відносити те, що я дивлюся YouTube, там якісь підкасти. Теж дуже багато інформації зараз. Це прям вау для всіх людей. Не треба купувати якісь там курси. Я також купувала курс від Волошина, там у нього був, ну, це не курс, чи це курс, навчання в нього таке було. Не гроші не сплять, а відео там в нього було за 200 гривень, я купила, от, по бізнесу. От, і купила від Анюти Мо курс по блогінгу, от, він мені дуже допоміг. А ще вибачайте, я трошки можу так багато дихання призупинятися, тому що я ще хворіла після свого дня народження і зараз вже майже вилікувалась, але трошки залишились такі симптоми. От, і ще хочу сказати, що насчет навчання, я вважаю, що вчитися завжди потрібно, і це не тільки, ну, звісно, я така, ви можете бути не такими, але я розумію, що я можу стати, ну, в мене, знаєте, є такий страх стати тупою. Я не знаю, як це працює, це і по шкільним, ну, тобто по коледжу, там математика, історія, там таке. А ще просто, ну, я не знаю, я думаю, що я стану тупою. Мені не хочеться бути тупою, я хочу бути дуже розумною, дуже свідомою людиною. Я вважаю, що я зараз свідома, але, ну, наприклад, я не знаю математики. І мені вже, я розумію, що математику не дізнатися, я її вже не хочу. Ну, мене вивертає від неї. І я зараз в 10 класі, а десь математику я почала не розуміти з 7-го. Ну, тобто, оце я точно не розумію. От, і за цього я завжди навчаюся, щось роблю, бо мені це подобається. І англійська це теж дуже складно для мене, трошечки дається оці всі слова вивчати, але я себе отак тримаю в кулаку, от, і вчу слова. Дев'ятий факт, я дуже цілеспрямована, я б сказала би. От, звісно, у нас у всіх падають руки, ми не хочемо цього робити, але навіть я, ось беремо тільки що приклад, я сама не зробила. Мені треба зняти відео на YouTube, але в мене така кімната, я б не сказала, що дуже-дуже багато є, як це сказати, зон, де можна зняти відео. І я придумала тільки що, як мені зняти моє світло, бо, ну, У мене нема таких прям вау умов, щоб знімати, але бачите, я все одно щось придумала, бо зараз камера в мене зараз на стулі, там валіза, потім зошити, і я зробила таку конструкцію, щоб світло трималося. Тобто, ну, бачите, якщо людина хоче, завжди вона зможе. Я так вважаю. І да, є в мене теж страхи, але я думаю, і я вважаю, що я їх переборю, і колись я, як сказати, вистрільну. От. Але це теж треба трошки пропрацювати. 10-й факт. Я пунктуальна людина, я обожнюю щось завжди робити. Тобто я не можу сидіти на одному місці. Іноді мені хочеться це робити, коли я дуже-дуже так туди бігу, туди. От, а коли я завжди сиджу вдома, для мене це, ну, якийсь вообще не кайф. Я розумію, що мені скучно, я не знаю, що мені робити. Ось у мене був такий нещодавно період. І що я зробила? Я пішла на англійську, я записалася на англійську, записалася в спортзал, і тепер ходжу, і зараз вже весна, і я дуже радію цьому, бо я обожнюю весну. Щось я вже не про те говорю, але да. І я вважаю, що весною я буду більш кудись ходити, більш дивитися на красу природи, на Дніпро, як місто і як річку, на річку, на набережну. От. І ви будьте теж пунктуальними. І я ненавиджу людей, які запізнюються. От я не знаю, я трошки можу, ну, злиться, коротше. Ладно, там один раз, два, да, є якісь ситуації. Я не люблю, коли я запізнююсь. Я прям чувствую себе винна, я можу біжати довго, щоб не запізнитися. Тобто таке. А є люди, які та запізнюся, запізнюсь. Ну, тобто це від людини залежить, але я просто отак от. Типу, ну як можна так робити? Як можна запізнитися без причини? Ладно, там, да, транспорт, ще щось. Але просто людина проспала. Ну, і завжди так робить. Ладно, там один раз. Але я ніколи не проспала. Ніколи в мене такого не було. Я завжди під будильник встаю. І іноді в мене мозк так працює, що я загадую собі, так, мені треба стати 8, і мій організм сам встає 8, голова, все, мозок, я не знаю, встає 8, так як треба. 11-й факт, це такий не дуже цікавий, але в мене є брекети. От, в мене до цього десь в 4 класі була пластина, вона мені не допомагала, і я в минулому році, Минулому році поставила брекети. От. І зараз вже в мене дві челюсті. І скоро, я дуже сподіваюся, я буду вже знімати. 12-й факт. Я обожнюю таке дівоче, всякі б'юті, такі дівочі штучки. Не знаю, ну я розумію, що ми всі дівчата і ми всі це любимо, але я знаю, що не всі це люблять. Я обожнюю потанцювати перед дзеркалом, оці всі б'юті-рутини, обожнюю приділяти для себе час. От я дуже обожнюю це. Я можу так після душу прийти, включити собі свічки, вімкнути собі якесь світло прикольне таке, знаєте, і наносити на себе кучу всього. Це для мене вид медитації. От. Але я знаю, що іноді дівчата цього не люблять робити і зовсім не звикли це робити. Але я така обожнюю одяг, обожнюю кросівки. Оце все, це просто для мене якийсь рай. 13-й факт. Я обожнюю аромат вишні і всіх ягід. Тобто в мене все з вишнею. От, якщо нема вишні, то це лісові ягоди. Йогурти, морозиво, я не знаю, помади, ну, бальзам для губ, духи. Що ще? Просто все. Я обожнюю вишню, черешню, ягоди. Оце прям для мене топ. Вишня — це якийсь топ. Все завжди обираю з вишнею. Мені так подобається, я не знаю, що може бути краще. Вишня — це топ. 14-й факт. Я важу 42 кілограми і мій зріст 1,59 м. Я низька, худа. От. Треба це говорити на початку, я знаю, але я просто так вирішила написати, щоб ви знали. 15-й факт. В мене є веснянки. От, їх не дуже помітно, але є вони. Моєї сестри вони більш виражені, в неї прям ось тут. Тобто в неї все лице, а в мене є ось тут і ось тут. Бачите, ось тут трошки є. Ось зараз ви не побачите, але вони є. Вони не дуже помітні в мене, але вони є. І останній, 16-й факт. Я обожнюю читати книжки. Це просто рай для мене. Ну так, рай so-so. Дивлячись, які книжки, але мені подобається читати книжки, я дуже багато читаю. От, і я обожнюю турецькі серіали. Дівчата, турецькі серіали для мене це щось. Я можу відкривати цю тему безліч разів.
Я нещодавно для себе зробила список, скільки я подивилася турецьких серіалів за все своє життя. Мені самой було це цікаво, бо, ну, я багато їх продивилася цих. Я розумію, що турецькі серіали — це дуже наіграна тема, що такого не буває, але я люблю дивитися, не знаю чому, ось така я. Я з дитинства дивлюся ці турецькі серіали різні. Все почалося з «Величного століття Роксолана». От, і я насчитала 30 плюс турецьких серіалів. Не знаю, мені дуже подобається. Мені взагалі подобається вайб Стамбула, Туреччини. От, я обожнюю. Я дуже б хотіла би туди поїхати. Мені подобаються турецькі актриси, актори. От. І останнє, що я подивилася, це... Зараз, на даний момент, я дивлюся «Дикий» і додивилася вчора «Сказка острова». Ну, не знаю, мені дуже подобається. От. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу, дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, підписуємося на мій канал, бо я дуже-дуже стараюся для вас. Мені дуже подобається робити, знімати, монтувати, все це робити для вас. От, і ставимо вподобайки давайте. І скоро чекайте нове відео на YouTube.